Привіт, малята! Вітаємо вас! Гарного осіннього дня! Сьогодні на вас чекає зустріч з овочами і фруктами. Ми з вами пограємо в цікаву гру в саду чи на городі. Давайте згадаємо, що ми з вами збираємо восени на городі, а що в саду. Те, що росте в саду, це овочі. Отже, помідор, овоч чи фрукт. Груша росте в саду, отже, це фрукт. Огірок росте на городі, отже, це овоч. Персик на дереві в саду, фрукт. Солодкий, яскравий соковитий перець росте на городі, овоч. Червоненьке яблуко фрукт, росте на дереві в садку. Гарбуз чарівний солодкий росте на городі, овоч. Кукурудза господиня, овоч. Слива рум'яна, фрукт, росте на дереві. Цибуля, господиня городу, овоч. Абрикос фрукт. Капуста білоголова, господиня городня, овоч. Ну що ж, малята, вам було цікаво, а зараз ми продовжимо практичну роботу. Ми підготуємося до зимового столу, будемо консервувати овочеве асорті.